Що ми бачимо з пропозиції від юриста Людмили Бурдонос, яка є помічником депутата е, Олексія Романова, дуже шкода, що він зараз не присутній, і е, члена комісії, яка безпосередньо впливає своїми рекомендаціями на те, як депутати мають голосувати. І чому вони просять зменшити допорогові до п'яти-десяти тисяч? Тому що, якщо ми бачимо уважно на ці пропозиції, чим більше буде цих допорогових, тим частіше підприємці зможуть е- звертатися до юриста Бурдонос. Я не проти. Юридична практика, хай вона буде на стороні, хай надаються такі повноваження.
Роман, що ти людині мішаєш кошти заробляти?
Да, але не за рахунок того, що вона в комісії, і вони, і вони, послухайте, і вони починають через засоби масової інформації нам розповідати, що ми працюємо не в прозорий спосіб, просимо взагалі знизити допорогові. То допорогові для кого? Для вас чи для Людмили Бурдонос, як голови комісії? Я вважаю, що тут є конфлікт інтересів.
Заява від Людмили Бордонос поступила до е, громадської організації «Наш батальйон», котра повинен її відкликати і поставити, так сказати, запропонувати нового члена комісії. То, що комісія у нас працює, може когось це.
Та я думаю, що ми після таких подій, я подивлюся, може, ми цю комісію попрощаємося з цією комісією назавжди. Я скажу, що прокурор міста є тут? Є представник прокуратури. Я просив би вас детально дати оцінку, тому що мені це не подобається вже. Тут щось я не розумію, де громадськість, депутати і де хто на чому заробляє щось. Олександр Романович, ви достовірно, у вас документи достовірні?
Ну так, достовірний, і тому я прошу, будь ласка.
У вас достовірні документи? Ви сто відсотків впевнені, що там немає ніяких підлог?
Так, так, так.
Відносно моєї господарської діяльності, тобто того, що я надаю комерційні послуги учасникам торгів, моя основна задача, яка полягає при виконанні даних функцій, це щоб документація учасників повністю відповідала як законодавству, так і вимогам кваліфікаційним, які виставляють замовники. Моя робота у комісії з контролю за закупівлями як секретаря полягала в тому, що ми контролюємо дотримання норм законодавства замовниками, зокрема Черкаської міської ради. Тобто тут немає ніякого конфлікту інтересів, як заявляють, немає ніякої суперечності закону в своїх діях, я впевнена.
Ну, оскільки пані Людмила не є ні депутатом міської ради, ні посадовою особою місцевого самоврядування чи органу державної влади, то до неї поняття конфлікту інтересів наразі не може бути застосовано в част... ну, саме в аспекті діяльності цієї комісії, оскільки ця комісія є дорадчим органом і участь в ній виключно на громадських засадах, то ніякого юридичного порушення в цьому сенсі немає.
Люди, які організовували сесію, прекрасно знали, що питання Prozorro, воно таке досить е, е, дискутивне, да, що це питання, яке великий розголос вже отримало, і що були різні е, проекти, як вирішити проблему з закупівлями, але тим не менш всунули це питання в порядок денний з голосу, так, щоб його зарані в порядку денному не світити. Тим не менш, вже по ходу сесії поміняли одне рішення на інше рішення і проголосували його. І такі кроки інакше як маніпуляцію просто не назвеш. Просто я думаю, що і Радуцький, і Бондаренко знали, якщо вони чесно поставлять порядок денний питання, прийде дуже багато спостерігачів, дуже багато представників громадськості, і ЗМІ, і, можливо, не тільки з Черкас, а ще й Києва, і їм не вдасться так просто проштовхнути рішення. От все, що відбувалося, це просто такими от е, тихцем-нихцем і маніпуляціями було проштовхнуто рішення, яке вони хотіли з першого ж дня, як їх змусили прийняти в травні рішення про застосування Prozorro.
Я думаю, що, напевне, якби не було цих бізнес-громадських діячів, то все було б у нас в порядку. І це рішення нікому не потрібне було. А так, чомусь, напевне, бізнес-громад... як це? Бізнес-громадські організації, вони фактично знівелювали всю систему. І вони підводять сьогодні тих людей, які в Україні дійсно хочуть е, працювати в системі «Prozorro». І ми хочемо працювати. Ну, знаєте, як у великій громаді знайдеться одна людина, яка спортити може все.
Ви розумієте, не може шість-сім людей колотити всім містом. Е, Тому що от те, що вони хотіли, це думка шести осіб.
А думка прем'єр-міністра?
А ми, а ми, а ми, кого?
Думка прем'єр-міністра про те, що сто відсотків закупівель має відбуватися.
Думка прем'єр-міністра – це думка такої людини, як ви, як я. Це суб'єктивна думка прем'єр-міністра. Він має право на цю думку. І я, як громадянин України, як суб'єкт, маю право на свою думку. Я ще раз кажу, допороговці маніпулювали думкою громади. Від того, є вони чи немає, Прозорість проведення не змінюється. Все це оприлюднюється на сайті, все це відбувається в прямому ефірі, і все це може бачити і преса, яка повинна теж контролювати це. Все це доступно.
І до цього ми мали таке право, так би мовити, через згідно закону про публічні фінанси, на порталі єдата spending точка gov точка ua ми також бачили всі ці договори, але нам це нічого не давало. Що ми там бачили на той момент? Ми бачили, що, наприклад, протягом одного дня заключається десять підрядів на один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч, тисяч гривень з одним підрядником на капітальний ремонт вулиць міста, там по сто, по сто п'ятдесят метрів латалися чи ремонтувалися ці дороги. Як, на яких умовах заключалися ці договори? Чому саме цей підрядник? Чи не було підрядника, який міг зробити це все дешевше, якісніше, нам невідомо. І саме це нас і обурює як громадськість, тому що наші кошти витрачаються е, незрозуміло, як, за яким, так би мовити, принципом.